Активістів, що влаштували акцію під стінами Державної служби з надзвичайних ситуацій, затримали правоохоронці. Мітингувальники вимагали надати статус учасників АТО пожежникам Донбасу. Під дверима відомства активісти демонстративно загасили пожежу вогнегасником із сухою сумішшю. Згодом до будівлі під'їхав автомобіль слідчо-оперативної групи. Міліціонери повідомили учасникам акції про їх затримання і доправлення до відділку. Розпочалася штовханина. Дехто з активістів намагався утекти. Їх силоміць затримали, посадили в машину правоохоронців і повезли до райвідділку.
Все покажете.
Подивіться, будь ласка, ось порошкові вогнегасники будуть використовані.
Да, да. Я говорю, а там
Беспредел робити чи що?
Всі роз'яснення. Дуже спокійно. сто сімдесят три адміністративного протоколу буде складено, доставлено в суд Шевченківського району на Смірнова Ласточкіна десь.
А наскільки їх днів затримують?
Суд затримує. Міліція має право до трьох годин для оформлення протоколу.